Величезний живіт зазвичай не є причиною для занепокоєння, коли ви вагітні. У деяких жінок живіт при вагітності більше, ніж у інших. Кожна вагітність унікальна, і більшу частину часу майбутні мами не знають, чого очікувати. Але у Алани Мері і її чоловіка Пола була підозра, що її величезний живіт пов'язаний з тим, що вона носить близнюків. Цьому не варто дивуватися, тому що близнюки народжувались серед їхніх родичів. Тому подружжя знали, що така можливість завжди є. Зазвичай, коли близнюки зустрічаються в генеалогічному дереві, немає ніяких сумнівів, що це станеться і в наступних поколіннях. Тому, коли живіт Алани став більше в порівнянні з іншими вагітними мамами, у неї вже було відчуття, що вона носить пару немовлят. Алана за професією лікар, вона відчувала, що її близнюки будуть більшими за середніх. Вона думала, що вони будуть важити близько 5 фунтів кожен, але про всяк випадок жінка поки не купляла їм ніякого одягу. А коли вона народила, то була вражена, тому що коли діти були зважені, цифра була набагато вища, ніж вона очікувала. В цілому, близнюки важили майже 17 фунтів, це розмір шестимісячної дитини. Вони на 7 фунтів важче, ніж більшість близнюків коли-небудь народжених. Батьки все ще чекають офіційного підтвердження, але їх хлопчики, як вважають, є найважчими близнюками за всю історію Шотландії. Діти Галани і Пола не єдина пара близнюків-важовиків. Ще в 2008 році в Північній Кароліні група близнюків здивувала своїх батьків Джоуї і Ерін Мейнард, коли вони схилили чашу терезів серед найважчих близнюків в історії. Шон Вільям Мейнард і Ебігейл Роуз Мейнард при народженні важили в цілому 23 фунти і 1 унцій. Хлопчик важив 10 фунтів і 14 унцій, а дівчинка – 12 фунтів і 3 унція. 20 лютого 1924 року в американському штаті Арканзас народилися близнюки, які важили в цілому 27 фунтів і 12 унцій. Патриція Джейнс Хаскін і її брат Джон Просер в даний час є найважчими з коли-небудь зареєстрованих близнюків. При народженні Патриція важила 14 фунтів, а Джон – 13 фунтів 12 унцій.